Друзі, усім привіт-привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на моєму каналі. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, донатити їм, і все буде Україна! А сьогодні я пропоную зробити великий огляд на бренд Medik8. Це британська космецевтика, котра призначена не тільки для салонного використання, а також широко використовується і в домашньому догляді. У всіх продуктах є активні, біологічно активні інгредієнти, змиваючи які можна розраховувати на якийсь пролонгований ефект. У бренду Medik8 є своя власна лабораторія, в котрій вони тестують всі свої активні інгредієнти in vitro у штучних умовах у пробірці. Також всі продукти, всі інгредієнти протестовані і клінічно, тобто на добровольцях, і мають наукове підтвердження, що і підтверджує їхню ефективність і безпечність. Цей бренд я почала тестувати з 2020 року. Так, якщо розібратися, то пройшло вже 2 роки, як я стабільно щось пробую, користуюсь, повторюю. Це моя велика любов, дуже мені подобається цей бренд. Як і завжди, пропоную йти по мірі нашої рутини, оскільки ми сьогодні говоримо про догляд. А отже, почнемо з очищення. Як всі ми знаємо, базове правильне очищення – це основа нашої здорової шкіри і правильного догляду за нею. У марки Medik8 є своя гідрофільна олія, але її я не пробувала і не планую купувати, оскільки в складі вона має оливкову олію, що не зовсім добре впливає на нашу шкіру, вона вимиває наш ліпідний бар'єр, і багато що сказати про нього я не можу. Якщо ви вперше на моєму каналі, не забудьте підписатись, а також натисніть лайк і напишіть коментар, підтримайте мій канал, давайте розвивати україномовний YouTube разом, щоб не було рашистського контенту у нас, бо йому тут не місце. У бренда Medik8 є два кислотні гелі для вмивання, що я дуже люблю. Це Surface Radiance Cleanse, а також Pore Cleanse Gel Intense. І в одному, і в другому є мигдальна, молочна та саліцилові гідроксикислоти, тільки у різному співвідношенні. В Surface на першому місці йде мигдальна, потім саліцилова, потім молочна. А в Pore Cleanse спочатку йде мигдальна, потім молочна, а в кінці саліцилова. І один, і другий гель прекрасно очищають шкіру для того, щоб змити всі залишки макіяжу. Потрібно буквально маленьку крапельку, горошинку гелю, дуже добре піниться на м'яких, делікатних павах, які не сушать. Pore Cleanse Gel Intense прекрасно очищає пори, звужує їх, допомагає контролювати себопродукцію, тобто надмірне виділення себуму. Шкіра не стягнута, не висушена, має прекрасний свіжий вигляд. Сяюча, гладенька та м'яка. Аромат трав'яний, відчувається лаванда, пачулі та легка нотка м'яти. Пахне лісом, так що мені дуже сподобався. Єдине, конкурент його Surface Radiance. Запах має просто божественний, мандаринковий, котрим хочеться користуватись завжди. Так, запах мені набагато більше подобається, особливо в зимовий, осінній період, та й в літній. Я люблю мандаринки круглий рік. Запах надзвичайно активний та яскравий, але якщо у вас чутлива шкіра, а також маєте схильність до алергії на цитрусові, то я б вам не рекомендувала або б рекомендувала двічі подумати, перш ніж купувати, оскільки цей гель може працювати як алерген. У мене ж жодних реакцій не було. Використала я вже дві такі баночки, і ось у мене вже третя на заміну. Моя любов, як і попередній, очищає прекрасно, освітлює легко тон, підкислює нашу шкіру, все, що потрібно для того, щоб вмитися. Взагалі, я б сказала, я різниці між ними не бачу, окрім запаху. Тому вибирайте те, що вам більше подобається. Далі Daily Refresh Balancing Toner. Не всі його оцінять і не всім він сподобається, і не всі його зрозуміють. Якщо ви любите такі густі тонери на кшталт Pyunkang Yul чи Dr. Ceuracle Kombucha, то це не він. Це водичка прозора, легенька, без запаху, <laughs> без смаку. У складі є про- і пребіотики, що допомагає зміцнити наші захисні механізми шкіри та відновити наш мікробіом. Він прекрасно заспокоює шкіру. Мені він подобається тим, що після вмивання я можу швидко, легко зволожити шкіру і відновити свій pH-баланс, щоб приступити до наступного кроку рутини. Я не знаю, можливо, це ефект плацебо, але він мені настільки подобається, що я не можу без нього вже жити. Також я бачу від нього протизапальну дію, оскільки в складі тут є ніацинамід, мій улюблений, також алоє вера, котрий теж заспокоює. І цей тонер підійде навіть для мега чутливої шкіри. Аромат нейтральний, його взагалі я не відчуваю. Легка водичкова консистенція, прозорого кольору, спокійний склад, він не липкий, повністю поглинається. Тож, якщо ви любителі також таких водичкових тонерів, можу рекомендувати. Наступний засіб – це Pressing Glow, це щоденний відлущуючий тонер з полігідроксикислотами PHA, так званими. Тут у складі йде 5% глюконолактон. Вона максимально делікатна, найбільш делікатніша кислота, має велику молекулу, котра не проникає глибоко в шкіру і працює тільки на поверхні, допомагає відлущувати, створює надзвичайний glow-ефект. Так, шкіра після нього дійсно неначе світиться. Цей варіант кислотного тонеру буде ідеальний для чутливої шкіри, котра все ж таки хоче якоїсь кислоти, але, наприклад, альфа-гідроксикислоти занадто агресивні та активні. Делікатна ексфоліація придає шкірі красивий glow. Можна навіть використовувати в поєднанні з ретинолом, особливо crystal retinal, що я практикувала минулої зими, впитується в ноль. Можна використовувати як і ввечері, так і зранку, але я все-таки волію користуватися один раз у день, в залежності, чи мені хочеться зранку надати шкірі glow, чи підсилити свій ретинол і використати її ввечері. І поєднується не тільки з ретинолом, а також можна її поєднувати із вітаміном С, наприклад, у ранковій рутині. Має нейтральний запах, практично нічим не пахне. Мені сподобався цей тонер. Єдине, що тонер від PSA мені сподобався трохи більше, тому на даний момент я повторяти не буду, але дуже мені хочеться, власне, Press and Glow купити, у них вийшла новинка саліцилова кислота. Для чутливої шкіри так, якщо ви любите агресивніший догляд, агресивніші кислоти, то занадто довго потрібно чекати ефекту, але вона максимально делікатна. І так, переходимо до сироваток з вітаміном С. У бренду Medik8 їх дуже багато, дуже багато різних різновидностей. Масло масляне є як із аскорбіновою кислотою, так і з стабільними формами вітаміну С. І я вибираю, власне, друге. А пробувала я сироватку С-Тетра, також є С-Тетра Intense, вона більш насичена. Це стабільна форма вітаміну С, жиророзчинна форма. У складі тут 3% тетрагексилдицил аскорбату. І у мене вже дві пусті баночки, і це мій улюблений стабільний вітамін С. Він мега комфортний, але не для жирної шкіри.
Хоча я думаю, що деяким людям з жирною шкірою він також може сподобатись. Проте, якщо у вас суха, мега суха шкіра, чутлива, вікова, це саме те, що вам потрібно. База тут масляна, тобто основа масло жожоба, що, власне, і може не підходити для жирної шкіри, поглинає десь за хвилин 5-7, навіть до 10. Я рекомендую вам наносити на вологе обличчя, наприклад, одразу на тонер, що допомагає цій сироватці швидше вбиратися. Також ця сироватка підійде для новачків, вона не викликає жодних побічних реакцій, жодного подразнення. Якщо у вас задача отримати ефект до та після, то я думаю, цей вітамін С вам не підійде. Він не сильно працює з постакне чи з пігментацією. Тоді вам, я думаю, краще звернути увагу на L-аскорбінову кислоту. Але якщо як підтримуючий ефект для насолоди і просто ви любите вітамін С у ранковій рутині, тоді я цілком і повністю можу вам рекомендувати, якщо ж тільки ви не проти масляної основи. Запах прекрасний, цитрусовий, мені дуже подобається. І я просто від нього кайфувала. Шкіра після нанесення виглядала мега м'якою, мега зволоженою, мега сіяючою. Просто хотілося нанести цю сироватку і більше нічого. І так, якщо мова зайшла за сироватки, то наступне, що мені попадається, це Medik8 Copper PCA Peptides. Це антиоксидантна сироватка з мідним пептидом. А саме в складі тут є мідна сіль, пірролідон карбонової кислоти. Також ця сироватка підсилена антивіковими пептидами Matrixyl 3000, також є антиоксиданти супероксид дисмутаза і мій любимий ніацинамід, а також центела для заспокоєння шкіри. Виробник заявляє, що ця сироватка в 40 разів ефективніша, ніж вітамін С, так як виробник заявляє, що це супер-мега антиоксидантна бомба. Надіюсь, що це саме та сироватка, котра працює на майбутнє і має накопичувальний ефект. Сироватка розділена на дві камери. Одна камера така голубенького кольору, друга білого. Я її повторила. Мені вона дуже сподобалася, я її, власне, використовувала на морі що один рік, що другий. І у мене шкіра на морі виглядала прекрасно, чудово. Вона прекрасно себе регулює, не забиває пори, не провокує висипань. Дуже неоднозначні у мене відчуття і відносини з нею. Вона мені дуже подобається, але водночас ефекту вау я не бачу. Але вона мені подобається. Хоча її ціна хотілося б трохи нижче, бо занадто дорога і занадто швидко закінчується. Плюс якось нерівномірно. Я завжди стараюся брати рівномірну кількість, тобто, наприклад, одну помпу голубенького крему, другу помпу білого, але завжди голубенька частина закінчується швидше, ніж біла. Взагалі сироватка повинна боротися з вільними радикалами, що не призводить до передчасного старіння. Запах у неї нейтральний, я б сказала, навіть технічний. Досить швидко поглинається, робить шкіру матовою, гладенькою і зволоженою. Я б не сказала, що вона мега зволожує, але як на літо достатньо. Зверху я наносила санскрін, і мені було дуже-дуже комфортно. Перед тим, як купувати, двічі подумайте, оскільки вона дуже-дуже небюджетна. Ну що ж, а ми поїхали далі. Одна із моїх улюблених пептидних сироваток ever з 10% концентрацією ніацинаміду. Це Clarity Peptides. Так, у мене тут уже упаковка одна використана. І ось до мене приїхала моя наступна запаска. Це протизапальний засіб. Прекрасно знімає почервоніння та подразнення, бореться з висипаннями, контролює себопродукцію. Також працює з постакне. У складі є пептид Crystallite, котрий, власне, створює ефект сяючої шкіри. Також в складі є цинк PCA, тобто цинк піролідон карбонової кислоти, котрий, власне, зменшує утворення себуму, працює на відновлення балансу шкіри і на боротьбу із висипанням. Текстура легка, комфортна, кремова, дуже швидко поглинається, легко наноситься, без жодних проблем, розводів. У цієї сироватки також чудова антибактеріальна дія, вона прекрасно звужує пори. Тут дійсно комплексний підхід. Ця сироватка підійде для жирної себопрофіцитної шкіри, для проблемної шкіри, з акне, наприклад, також для вікової шкіри, як anti-age. До речі, фініш від Clarity Peptides і Copper PCA Peptides Дуже-дуже-дуже подібний. Наступна сироватка, котру я хочу вам показати, це Calm Vibes Serum. Основний активний інгредієнт тут це принон, котрий дуже добре підходить для шкіри з розацеа, для дуже чутливої. Мені дуже подобається використовувати її після спортзалу, оскільки я після спортзалу неначе буряк. Ця сироватка почервоніння знімає на раз-два. Дуже мені подобався ефект від неї. Прекрасно вирівнювала тон, сироватка без запаху, не комедогенна, але зверніть увагу, вона також на олійній базі. Тобто для жирної шкіри не знаю, чи підійде на 100%. Вона, незважаючи на те, що на олійній базі, комфортна, досить швидко поглинається на протязі 5-7 хвилин. Для чутливої, сухої, реактивної шкіри, шкіри з розацеа, саме те, що доктор прописав. Взагалі, філософія бренду Medik8 полягає на тому, щоб використовувати вітамін С зранку, санскрін, а вітамін А ввечері. Отже, і ми переходимо до одного з моїх улюблених активних інгредієнтів, а саме групи ретиноїдів. І перший ретинол, котрий я взагалі попробувала, це був ретинол від Medik8 6TR. Тут 0,6% ретинолу в олії. Завдяки цьому він працює дуже делікатно, не подразнює. У мене не було жодної сухості, жодного подразнення. Це взагалі середня по насиченості форма серуму з ретинолом. Я думаю, що більшості людей я можу рекомендувати починати саме з шестірки. Якщо ви боїтесь якихось подразнень, то саме з ретинолу в олійній формі. Також у мене була Intelligent Retinol 3TR. Тут 0,3% ретинолу, і він ще більш делікатніший, ніж шістірка. І, якщо чесно, від трієчки я аж такого ефекту не замітила. Я користувалася ним для підтримання ефекту літом, але літом масляна форма все ж таки була трохи защільна. А зимою я не бачила сенсу ним користуватися, оскільки у мене була шестірка і вона була більш насичена. Я сама не купляла цю баночку, мені вона попалася в гудібегу від Cult Beauty. До речі, запах, що в одному, що в другому засобі одинаковий, більш технічний, різкуватий, але не нав'язливий, досить швидко випаровується. Взагалі ми пам'ятаємо про ретинолові сходинки і що ретинол потрібно вводити поступово. Перші 2 тижні ми використовуємо ретинол двічі на тиждень, потім поступово збільшуємо. Третій і четвертий можемо користуватися 3 рази на тиждень. Наступні тижні 2, наприклад, збільшуємо до 4, і потім можемо перейти навіть на щоденне використання. Хоча кожного дня я ретинол не використовую. У мене зазвичай ретинол в осінньо-зимовий період 5 разів на тиждень. Взагалі, в більшості випадків ретинол ми наносимо на сухе, чисте обличчя, але в цьому випадку я рекомендую все-таки наносити на вологе обличчя, наприклад, на сироватку одразу з ніацинамідом. Сироватка з ніацинамідом працює як бустер і підсилює ефект від ретинолу. Або ж на тонер, так він краще поглинається. Цей ретинол не потребує крему, щоб його закривати. І, до речі, вбирається він десь до хвилин 10, але все-таки, на мою скромну думку, він буде працювати з віковою шкірою, тобто як anti-age, але не з висипаннями. Жирній, себопрофіцитній шкірі, шкірі з акне, проблемній шкірі, я думаю, що він не підійде. За рахунок того, що він працює дуже делікатно, тут поняття такого, як ретиноїдовий дерматит, точно не буде. Далі ми переходимо до мого одного з улюблених, найулюбленіших ретинолів. Це Crystal Retinal. І як ви бачите, у мене вже тут <laughs> усі баночки позакінчувались. Але я починала так само із шістки. І наступні 3 упаковки у мене були десятки. Власне, лінійка тут йде одиничка, трійка, шістка, десятка і двадцятка. Це концентрація ретиналю. Двадцятка не для вільного продажу, а продається в авторизованих клініках та салонах. В цій сироватці ретинальдегід, відомий ще як ретиналь, інкапсульований, що забезпечує максимальну стабільність його. Формула тут розумна. Завдяки інкапсульованому ретинальдегіду він повільно вивільняється і поступово працює в шкірі, що забезпечує дуже делікатну дію і високу ефективність. Взагалі ступінь перетворення ретиноїдів – це ретинол, котрий перетворюється в ретинальдегід, котрий в свою чергу перетворюється в ретиноєву кислоту, яка, власне, і працює у нашій шкірі. Тобто від ретинолу до ретиноєвої кислоти дві сходинки, а від ретинальдегіду до ретиноєвої кислоти одна сходинка. Він значно ефективніший, але викликає набагато менше подразнень. Наносимо сироватку на сухе лице, текстура комфортна, не липка, швидко впитується, але більш схожа до крему. Колір у неї від жовтого до оранжевого також залежить від концентрації ретинальдегіду. Запах дуже приємний, відчуваються легкі нотки ванілі та карамелі. Все-таки цю сироватку я б рекомендувала закривати кремом, оскільки в перспективі вона таки може підсушувати шкіру. Я дуже любила наносити пептиди з ніацинамідом під цю сироватку, а саме Clarity Peptides, і це комбо працювало мега круто. В складі також є бета-кератин, що також забезпечує оцей колір оранжево-жовтий. Сироватка працює з себорегуляцією, працює з висипаннями, постакне, з проблемною шкірою, працює з текстурою. Як anti-age, взагалі будь-який ретинол працює. Цей серум мені надзвичайно сподобався. Також у лінійці Medik8 є креми з ретинолом у відкритій банці, але відкриті банки мене не цікавлять, мені некомфортно ними користуватися, лазити туди пальцями, тому я навіть їх не збираюсь купувати. І ще є лінійка R-ретинат, ретиніл-ретиноат. Дуже прекрасні теоретично креми, їхній склад, інгредієнти просто манять, але ціни надзвичайно кусючі і, можливо, в перспективі колись я їх таки прикуплю і попробую, але на даний момент занадто дорого. Наступне комбо – крем та гліколевий активатор, крем Balance Moisture. Дуже спірне комбо, як на мене, оскільки крем підійде більше жирній та комбі шкірі, а гліколева кислота більше підходить сухій. До речі, одну я вже віддала своїй сестрі, і вона їй дуже сподобалась. Але зверніть увагу, якщо у вас жирна і проблемна шкіра, гліколова кислота вам може не підійти, може навпаки все погіршити, оскільки вона дуже активно працює глибоко в шкірі. Ну, але маємо те, що маємо. Я повторювала їх уже кілька разів.
Крем мені надзвичайно подобається. Крем-спрей пробіотиками, котрий прекрасно захищає і відновлює наш захисний бар'єр шкіри, легко контролює себопродукцію, має антибактеріальну дію завдяки ніацинаміду, так, мій любимий, також бета-глюкану. Як я і казала, що крем підійде більше для себопрофіцитної, тобто жирної шкіри, комбі-шкіри, для сухої шкіри хіба що на теплу пору року. Білий, текстура легка, дуже швидко розноситься, поглинається, не забиває у мене пори, не викликає жодних подразнень, жодних проблем. Неймовірно комфортний, мені дуже подобається ним користуватися і зимою, і літом. Зимою я ним користуюся як кремом на день, а літом можу як на день, або зазвичай на вечір. Прекрасно зволожує, неймовірний мандаринковий запах. В складі є цитрусові, тож зверніть увагу люди з чутливою шкірою. І якщо у вас алергія на цитрусові, то також зверніть увагу. А всім решта цілком і повністю можу рекомендувати. Крем, до речі, ні з чим в мене не конфліктував, макіяж на ньому прекрасно носиться, не скатується, безпроблемний, один із моїх улюблених. Плюс прекрасна упаковка з помпою, з котрої можна витягнути все до краплі, розрізати і доколупати. Також один із моїх улюблених засобів – це Blemish SOS, локальний гель для недоліків із саліциловою кислотою та ніацинамідом. Також у складі є азелаїнова кислота і дикарбонова кислота. Зверніть увагу, тут у складі є спирт, і цей засіб може підсушувати, але так як ми наносимо його не на все лице, а тільки локально на висипання, то спирт тут цілком може бути, тим більше він діє як розчинник для саліцилової кислоти. У цього гелю легка текстура білого кольору, дуже легко проникає в шкіру. Головне не наносити занадто товстий шар. Він створює таку легку плівочку, і після того, як цей гель засохне, можна навіть наносити макіяж, і засіб буде працювати з висипаннями і захищати вашу шкіру від шкідливих зовнішніх чинників. Але я зазвичай люблю наносити його ввечері на ніч. Якщо мені хочеться попрацювати більш активно, то наношу на суху чисту шкіру, даю попрацювати і потім наношу свою рутину, або ж наношу свою рутину і на сам кінець наношу цей гель. Також даю засохнути і аж тоді йду спати.
Він може викликати подразнення та почервоніння, тому я не люблю рано ним користуватись, оскільки шкіра та ділянка, де я наношу, часами досить активно червоніє. І також, якщо занадто часто ним користуватися, може давати не тільки почервоніння, але й лущення шкіри. З висипаннями працює достойно. У мене завжди є така баночка десь у запасах на всякий пожарний. І останній засіб, котрий у мене був від Medik8, це крем під очі. На жаль, баночки в мене не лишилось, я тут вставлю картинку. Що я можу сказати? Не лишилось баночки у мене тому, що я дуже розчарувалася цим кремом, і я її викинула зі злості. Крем називається Eye Lift Peptide, і він мені не сподобався. В складі у нього є спирт, котрий сушить, безбожно сушить делікатну область під очима. У мене немає явних якихось проблем, але після цього крему вони почались. Надзвичайно суха шкіра зробилась, неприємна, завжди хотілося щось зверху нанести пошвидше. Ну, мені взагалі не сподобався. Так, він так якби натягував шкіру, але не зволожував, і таке враження, що робив ще гірше, ніж до. Тож я не можу його рекомендувати, повторювати не буду і навіть дивитись більше на нього не хочу і згадувати. Це був неначе страшний сон. А на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна всім тим, хто додивився це відео до саме цього моменту. Дуже вам дякую. Не забудьте підтримати моє відео лайком, не забудьте підписатися, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо ви користувалися брендом Medik8, то напишіть в коментарях, з чим саме, що вам сподобалось, що не сподобалось. Ну а з вами була я, Іра, і побачимось у наступних відео. Слава Україні!